Дуже крута комбінація, яка гарно прогріє ваші ягодиці. Це випад назад, не ставлячи ногу на землю, та вихід в ласточку. Як робимо? У нас довга довжина петель, ми стаємо напроти точки кріплення. Стали. Да? У нас зараз буде ліва нога опорна, правою будемо робити випад назад, потім виходити в ласточку. Перший раз я показую повільно, щоб ви зрозуміли. Другий, третій, четвертий раз зроблю трошки швидше. Отож, я став, нахиляю трохи тулуб вперед. Зараз я роблю випад назад. Сідаю максимально низько, але не ставлю стопу на землю. Потім вертаюся на вихідне положення, роблю вихід в ласточку, вертаюся на вихідне положення, роблю випад назад. Глибоко сів, натиснув ногою на землю, піднявся, вийшов в ласточку, розтягнув добре м'ясо, вернувся на вихідне положення, випад, оп, вихід в ласточку, вернувся на вихідне положення, випад, вихід в ласточку. Пам'ятайте, коли ви робите такі складні вправи, ви маєте робити акцент на е, паузах. Тобто, спочатку я зробив випад, зупинився, піднявся, зупинився, вийшов в ласточку, зупинився, вернувся на вихідне положення. Тобто, кожен момент має бути підконтрольний. Ви маєте робити ваше тренування класним і потужним. Отож, спробуйте цю вправу і скажете, як вам.